У четвер близько пів на одинадцяту дня на вулиці Котовського, сім, у приміщенні, де розташовані спортбар та ритуальний магазин, трапилась пожежа. Її свідками стали і працівники неподалік розташованих закладів, і випадкові перехожі.
Я шел с, с Красной горы. Дохожу, значит, до магазина, еще ничего, дыма не было. Зашел в магазин, в автомагазин. Выхожу, смотрю, стреляю. Думаю, что такое? Смотрю. Подхожу, это тот знакомый э, хозяин, э, где спорт э, м- клуба. Я говорю, что случилось? Так и так, при нас загорелся, значит, э, внутри что-то загорелось, наверное, замыкание. Я говорю, пожарку вызвал, вызвал, говорит, пожарку. Вот. Мы стояли, стояли, пожарки, правда, нет. Ну, в течение, наверное, десяти-пятнадцати минут пожарка пришла. Пришла пожарка, сразу заехали с той стороны, они начали тушить. Пожарники молодцы, быстро в течение там каких-то пятнадцати минут они пламя сбили. Могло быть и страшнее, конечно.
Займання виникло на даху і було швидко ліквідоване двома розрахунками ем ен есників, кажуть очевидці, так що полум'я далі не пішло. На момент займання у приміщенні знаходились люди, ніхто з яких не постраждав. Доки рятувальники гасили покрівлю, працівники обох закладів виносили на вулицю майно. Причини виникнення надзвичайної ситуації наразі встановлюються експертами. Люди, які були присутні на місці події, припускають, що до пожежі могли призвести несправності електропроводки.